Всім привіт! Ви на каналі Артем Кобра, і сьогодні ми збираємо Титанік з Лего. Для початку зробимо його боки. Так, беремо цю деталь, далі цю, потім цю, цю, цю. Таку ставимо такі детальки. Видно. Можна тільки, щоб була оця штучка плоска, але мені більше подобається такий дизайн, що воно таке. Такий ландшафт, що там десь решоточка, там десь то, там десь такий з пінами деталька. Таку, далі таку, всякі тут. Цю детальку взагалі сюди ставимо. Через що таку кучу залишилося. Таке відчуття, що десь половина деталей немає. Тут розберемося потім вже цю. Так, добре. А, воно, ці детальки, яких не вистачає. Сюди їх ставимо. Так, далі все під рук. Прекрасно. Далі дивіться. Увага, ось тут ми робимо ще один слой вже з отаких елементів всяких. Ну, до речі, ось тут має оставатися таке пространство, і сюди нам потрібно поставити деталь 4 на 2. Щоб сюди такі скосики потім поставити. Ну, це все робимо, ось тут ставимо туди, куди треба його.
Такі вже лишні деталі, схоже, осталися. Залишилися. А, я зрозумів. Ви такої помилки не робіть. Я тут трошки затупив. Разъединитель надо. Я зараз прийду. Я сепаратор взяв, щоб одну деталь відділити отсюда. Китайське неудивительно. Тепер це все тако ставимо, як його надо. Таке взагалі часто такі помилки в мене виходять, що десь я деталь не так поставив. От тепер правильно ось тут. Ми зробили першу ось таку панель. І така має бути ще одна в іншу сторону. Зеркальна. Зараз я її зроблю. Ні. Так. Це для тих, хто АСМР любить, зараз я буду цю другу сторону складати, це рай буде просто.
Ось такі дві у нас вийшло, як то їх, пластини. А все взагалі все по-іншому, напевно, просто я не отакі дві пластини <laughs> причіплялися. У нас трошки все по-іншому буде. Там я свої, що мені там сестра моя двоюрідна написала, я їй одного відписав там. Такі ось тут стають деталі брекетів для того, щоб закріпилися вони ось тут просто з двох сторін. Ось така конструкція.
Дивіться, можете поставити на паузу і подивитися, як тут все стоїть, і собі зробити також. До речі, що головне, оці детальки мають бути отакого кольору телесного. А от то можете що хочете, якого хочете кольору деталі ставити. Ну і також тут краще взагалі, щоб це все чорним було заблюмено, так мовити. От то для чорний як зад був. Так, це ми відложуємо. Тепер робимо той сам місце для капітана. Чи там, напевно, і готелі всякі є. Тут капітан сидить. Так, дивіться, до речі, важливий момент з цими трубами. Мене не було ось таких бочечок. 4. І я їх замінив ось такими конусами. Якщо у вас є 4 такі бочечки, ось такі, то ви собі можете поставити такі 4 бочечки і ще рекомендую вам, щоб у вас оці всі штучки чорненькі, які будуть зверху стояти, щоб вони у вас всі однакові були. А саме краще, щоб за таким вибухом вони були. Вам видно? Трошки фокусується камера. Робимо ось такі трупи, ставимо їх. Так, залишилося ще зробити сюди, залишилося зробити, так мовити, йому перед цьому нашому Титаніку. От як ви, до речі, гадаєте, через кого Титанік затонув? Як ви гадаєте? Які знаю намеки. <laughs> Такі відчуття. Так, ми зробили всі наші елементи, з яких ми будемо збирати наш Титанік. Ось.
Тепер для початку нам потрібно поставити оці детальки на брекети наші, як їх, пластини. Тільки я туплю трохи походу. Навіщо? Ось так. Далі ось тут ми ставимо оцю деталь наш перед. Він трошки погано держиться. І залишилося нам. Прекрасно! Чого воно опять держиться тут труба? Це тут труба як труби держиться нормально, а це одночасно туди-сюди бігає. І оцю ставимо сюди деталь кабіну. І ось такий у нас вийшов Титанік. Ви були на каналі Артем Кобра. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.